Так, починаємо. Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні ми будемо дегустувати чипси Lay's. Попередні наші дегустації чипсів були дуже популярними, тож сьогодні ми у такому літньому саду, де цвітуть півонії, будемо дегустувати шість видів, напевно, найпопулярнішої марки чипсів. Вони були виготовлені в Польщі і придбані на сайті Маудау.
Мабуть, це буде дуже цікава дегустація, адже тут зібрані найпопулярніші смаки, і мені вже самій цікаво їх оцінити насправді. Почнімо із найдешевшого смаку, а саме із смаку паприка.
Так, його вартість тридцять п'ять гривень на сто двадцять грам, тобто це виходить сімнадцять з половиною гривень на стандартний розмір шістдесят грам.
Угу.
Ну, здається, вони навіть були на знижці, тому така вартість. Я почитаю один раз склад чипсів. Ну, це, звичайно ж, картопля, два види олії, ріпакова і соняшникова, антиоксиданти, що добре, такі як екстракти розмарину, аскорбінова кислота, багатий токоферолом екстракт, лимонна кислота і є приправа смак паприки, шість відсотків її тут.
Угу.
Ну, там сіль, цукор, паприка, цибуля, часник порошкоподібні, барвник також екстракт паприки, фруктоза, каєнський перець, це такий гострий перець. Ну і е, поживна цінність досить висока, п'ятсот сімнадцять кілокалорій на сто грам. Це одна із кал-, найкалорійніших продуктів, які ми взагалі дегустували.
Угу.
Так, тому їх варто споживати розумно. Ну, в першу чергу, очевидно, це за рахунок жирів, яких аж тридцять грам у ста грамах чипсів. Ну, також багато вуглеводів, є і білки. Так, ну, така е, досить презентабельна обкладинка, так.
Доволі презентабельно, я би сказала. Та, дійсно виглядає дуже апетитно, ці перчики, ця вся композиція дуже класно.
Так, хоча тут зображено е, такий болгарський перець, а не паприка.
Ну, мабуть, це швидше для краси.
Вони такі е, темно-оранжеві,
Угу. До речі, я доволі давно не куштувала чіпси з паприкою саме від Lay's.
е, пахнуть е, таким як паприкою, так і гострим перцем. Надіюсь, вони будуть не дуже гострі.
Хм. Спробуємо.
М.
Доволі насичені, до речі.
Хрусткі і досить смачні.
Так.
Ем, ну, можливо, трішки зажирні, я би сказав.
До речі, так, дійсно, відчувається ось ця така жирність, але загалом в цілому непогано. Відчуваються ці спеції, але їх не забагато, тобто їх якраз в міру.
Так, вони не гострі насправді, тож е, рекомендуємо.
Угу. Наступний смак – це смак реберця гриль. До речі, я ще не куштувала їх від саме від Lay's, тому буде цікаво скуштувати доволі.
Так, ну і їх вартість п'ятдесят сім гривень за сто двадцять грам. Ну, очевидно, вони дешевші за рахунок того, що їх тут більше, завжди, практично завжди вигідніше купувати більший об'єм. А, ну, тобто на шістдесят грам це виходить двадцять вісім і п'ять гривень. Так, склад тут фактично такий самий, як у попередніх чипсів. Скажу лише компоненти, які відрізняються. Це такий білок рослинний, який містить сою, ну, але є тут також і порошок яловичини. Крім того, та, борошно ріжкового дерева, порошок зеленого солодкого перцю,
Дуже цікаво, до речі. <laughs> Хм.
ну, екстракт дріжджів і навіть екстракт кави.
Вау! Це насправді мене дуже дивує. Хм.
Та, не знаю для чого тут, але є таке. Ну і енергетична цінність практично така сама, п'ятсот вісімнадцять кілокалорій. Пробуємо. До речі, дизайн такий дуже непоганий, дорогий, завжди на чорному тлі
Так. Виглядає просто неймовірно смачно, особливо ці реберця збоку.
картинки.
Це просто ням-ням.
Так, тут якийсь і чесничок, і цибулька.
Клас. М.
Так, вони такі е, трошки світліші за попередні, е, світло-оранжевого кольору.
Значно світліші. Запах прям виражений, ось такі мариновані реберця, що подаються в ребернях, реально, мені прям нагадує це. Хм, цікаво, чи буде в смаку.
Ммм. Дуже насичений смак. Мені здається, що прям до пива це просто ідеальний варіант. От серйозно. Є ось цей присмак.
Ну, от,
Ну, мені смачно.
і не, та, не знаю, чи це саме реберця, чи що.
Ну, мені нагадує. <laughs>
Так, ну, в принципі, непогано.
Але не, не зайшло тобі до кінця.
Ну, я б не сказав, що прям захоплені, але, але можна їсти.
Наступний смак, мій улюблений, це краб.
Так, вартість такої упаковки шістдесят грам, тридцять гривень. Ну, краба тут немає насправді, є ароматизатор, так, крім того, в приправі, яка називається смак краба, є сироватка молочна, є підсилювачі смаку, в тому числі відомий глутамат натрію, томати сухі порошкоподібні, ну, очевидно, для кольору, молоко сухе знежирене, спеції і барвник, знову ж таки, екстракт паприки. Так, енергетична цінність така сама, п'ятсот сімнадцять кілокалорій на сто грам. Ну, намальовано краба, намальовано білий перець.
Чесно кажучи, саме оця упаковка не виглядає настільки естетично, як попередні варіанти. Але, звичайно, головне – це смак,
Так,
який ми зараз оцінимо.
так, приблизно такого самого вони кольору, світло-оранжевого.
Ммм, запах крабових паличок.
А мені чомусь пахне оцтом, а потім вже якимись морепродуктами. Ну, спробуємо.
М. Супер.
Угу. Крабові палички.
Клас. Amazing. Реально, найкращий, <laughs> найкращий смак. Хоч я не доїла ще всі, але
Ну,
насичено і дійсно смачно. Клас.
так, непогано. Думаю, що це всім сподобається, особливо любителям морепродуктів.
Угу. Наступний смак – це смак сир. Любиш сирні чипси?
Люблю, але часто вони такі досить хімічні.
Погоджуюсь з цим реально, не в кожної марки вони прям смачні.
Ну, подивимось.
Так. Ну, вартість їх така сама, як у крабових, тридцять гривень за шістдесят грам.
Угу.
Щодо е, складу, тут є приправа смак сиру, і знову ж таки там і е, сироватка молочна, ароматизатори, які містять молочний продукт, е, порошок сиру, до речі, є.
Угу.
Так, суха цибуля, лимонна кислота, е, спеції, які містять чесник. Е, поживна цінність трішки менше, п'ятсот шістнадцять кілокалорій на сто грам. Ну, такі, така упаковка оранжева, тут такі слайси сиру зображені.
Смачно виглядає. Так.
Колір такий трішки більш насичено оранжевий.
Угу. Запах нейтральний, до речі, якийсь такий, правда?
Та, мені також щось оцтом чути.
Хм.
Ну, спробуємо.
Ммм.
Ну, е, звичайно, це не природній сир, але не такий прям хімічний, е, досить нейтральний і, ну, непогані такі, та.
Погоджуюсь, так. Це смачно. Так. Наступний смак – це смак білих грибів. До речі, я ще даний смак не куштувала. Це буде мій дебют.
Так, ну, я люблю смак грибів, особливо лисичок у чипсах.
Я помітила. <laughs>
Та, вартість цієї упаковки шістдесят шість гривень за сто двадцять грам, тобто це виходить тридцять три гривні за шістдесят грам. Е, ну, тут дуже багато різних компонентів у складі, крім тих, що я вже читав. Е, тут є, наприклад, сік грибів концентрований, екстракт печериць, та часник, цибуля, пажитник, знову молоко сухе знежирене, білий перець, гідролізований протеїн сої, сироп глюкозний, ну, регулятори кислотності, барвники.
Ммм.
Крім екстракту паприки, як у тих попередніх, тут ще й сульфітно-аміачна карамель, барвник. Ну, це, очевидно, це такий дає коричневий колір. Ну, і приправа смак білі гриби та сметана, в складі якої смаку ароматичні речовини, натуральні і антиоксидант альфа-токоферол, це вітамін Е.
Угу.
В нього ще вища енергетична цінність п'ятсот тридцять кілокалорій на сто грам. Ну, такий весняно-літній дизайн.
Так, дійсно, мені більше літо, так. Але гарно, гарно так.
Так. Спробуємо.
О, вони такі прям ніжно-жовті. Клас!
О, та, пахнуть грибами.
Пахнуть як печериці. Ммм.
Смак також грибний і
Дуже насичений, такий прям... Ого.
а, також чути спеціями.
Так, спецій дуже багато.
Ну, напевно, я чую розмарин. Тут він є а, у вигляді екстракту. А,
Дуже відчутний розмарин цей. Але загалом це все поєднання спецій і інших компонентів дуже гармонійне. Мені дуже зайшов цей варіант чіпсів.
та, один, один з найкращих.
Реально, це дуже смачно.
Радимо.
Наступний смак і останній – це один із найпопулярніших смаків, а саме смак бекон.
Так, вартість шістдесят грам вже сорок гривень. Також така упаковка непогана. Тут такі шматочки бекону зображені.
Угу.
Так, ну і крім стандартних компонентів, тут є приправа смак бекону шість відсотків, в її складі сіль копчена, хлорид калію чомусь, ну, барвник, екстракт паприки. А що там від бекону, я от чомусь не знаю. Напевно, оця сіль копчена, сіль копчена, напевно, мала би давати оцей смак бекону.
<laughs> Це так смішно. Що там від бекону в складі не бачимо? Ой.
Ну, можливо, ще якийсь один з неназваних ароматизаторів.
Можливо.
Так, ну, е- поживна цінність п'ятсот сімнадцять кілокалорій на сто грам. Спробуємо.
Це клас. Ой. Угу.
Так, ну, стандартний такий колір, жовто-оранжевий.
Ой, а запах такий.
Угу. Ну, приємний запах бекону.
Чесно, мені щось не дуже сподобався сам запах. Зараз скуштую.
Не любиш бекон?
Ну, чесно, я не дуже до бекону. Зараз я спробую і скажу. А тобі як зараз?
Ні, нормально.
Ти знаєш, що це? Це в А Т Б. Продаються в таких великих пачках сушені снеки. І це мені прям один в один смак. Ну, бекон відчутний, але чесно, от саме якщо порівнювати з іншими смаками, оцей смак мені взагалі не зайшов. Він якийсь такий мені... М- я навіть не знаю, як це описати. Ну, щось не то, щось не те. Я би, я би не брала ці чипси ще раз, не знаю.
Не знаю. Мені подобається, можливо, тому що ти не любиш бекон, я люблю. А, мені ось якраз такий копчений запах і смак, і саме смак бекону мені подобається.
Так. Угу. І тут наші знову смаки розділилися.
І... Ні, ну в основному тут вони зійшлися, всіх інших, так що...
<laughs> Але, та, але не знаю, оця якраз копченість щось мені якраз не дуже сподобалось. Так.
А загалом е- можемо рекомендувати фактично всі смаки Lay's. Е-
Це дійсно так, це правда, реально дуже вийшла смачна у нас сьогодні дегустація. А який тобі найбільше сподобався смак?
ну, важко виділити, напевно. Ну, можливо, краб, е- е- можливо, гриби.
Угу. Угу.
А тобі?
Тут так, тут співпало, реально. Мені найбільше сподобався, звичайно, краб, бо він є і моїм улюбленим. І реально дуже зайшли гриби. Якщо ви ще не куштували, рекомендую скуштувати. От чесно, це прям вартує того.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ще смаки чипсів Lay's ви пробували і які ваші улюблені.
Та і нам дуже важлива ваша підтримка, тому з вас лайк, коментар, підписка і до наступних дегустацій.
Па-па.